Нову тактику ударів БпЛА відпрацювали в Харкові та застосували в Києві. У мережах паніка через попередження військового про криваву осінь і необхідність виїжджати з міст. Зброю проти шахедів виробляють у Харкові. Ворог робить усе, щоб Куп'янська не існувало. Про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. За даними Генштабу ЗСУ, протягом тижня окупанти продовжували активні штурми на Харківщині. При цьому на півночі області в окремі дні боїв було навіть більше, ніж на традиційно активному Куп'янському напрямку. Атакували і у Вовчанську, і в напрямку на Липці. На мапі аналітиків українського проекту Deep State наслідки зусиль ворога не відобразилися, змін не вносили. Водночас Інститут вивчення війни повідомляв, що росіяни мали просування на південному заході від Красного Першого, що в Куп'янському районі, а також, ймовірно, захопили додаткові позиції на правобережжі Осколу. Проте подальші заяви російської пропаганди про успіхи біля Дворічної, Строївки та Красного Першого аналітики інституту спростували. Крім того, за їхніми даними, сили оборони змогли просунутися на Борівському напрямку, здійснивши успішну контратаку в районі Макіївки. Військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець відзначив, що загарбники продовжують спроби суттєво розширити свій плацдарм на правому березі річки Оскіл і ведуть вперті бої за Кіндрашівку. Машовець попередив, що результат боїв за Кіндрашівку стане вирішальним щодо загальної ситуації із плацдармом окупантів на правобережжі. Харків учергове став полігоном для випробування росіянами нової тактики ударів. Цього тижня її розповсюдили по всій країні, зокрема застосували для ударів по столиці.
Це звичайно, що ворог змінює, тобто тактику. Спочатку він значно збільшив висоту шахедів. Так, вони спочатку рухаються 4-5 тисяч фактично метрів, і після того вже перед самою ціллю починають різко, тобто зниження.
В Харкові був зафіксований польот герані на висоті 4200 метрів. Це вже не працюють стандарти ПВО. Тобто ті от розчоти, які стоять, пулеметні розчоти, вони вже не працюють. Ворог протестовує все на Харківщині, тому що тут ближче за все. Потім буде використовувати це в Києві. А тепер далі, що їм заважає модернізувати дрон, щоб він переходив у круте піке просто з такої висоти. Його нічого не зіб'є.
Трагічний за наслідками масований удар по Києву, який стався цього тижня, спровокував панічні настрої в мережах. Їх несподівано підігрів військовослужбовець, командир роти 412-го полку сил безпілотних систем ЗСУ Олександр Ярмак розмістив коротенький текст у сторіс зі словами: «Це тільки початок, нас чекає жахлива кривава осінь. По можливості виїжджайте жити за місто».
Повідомлення завірусилося в телеграм-каналах, викликавши і паніку, і активну дискусію. Так, оглядач інформаційного спротиву Олександр Коваленко поцікавився, чим саме осінь цього року буде кривавішою за осінь 2022-го, коли по Україні одночасно прилітали десятки, а то й сотні російських ракет. Він закликав замість розповсюдження істерії нагадати, що головним є зберігати пильність і не ігнорувати повітряні тривоги. А також відзначив, що правило двох стін далеко не завжди працює, якщо йдеться про прямий удар по будинку. Тож краще дістатися метро або бомбосховища. Олександр Ярмак, чиє повідомлення роздмухало паніку, згодом видалив сторіс і написав розлогий пост, де заявив, що ситуація критична, але не катастрофічна. Тим часом військові аналітики та волонтери обговорювали варіанти порятунку від нової тактики шахедів. Найбільш реальним засобом протидії більшість вважає знищення російських дронів українськими. Проте на волонтерських засадах таке питання не розв'язати, потрібна активна та оперативна участь держави. Нарощення Росією виробництва дронів і зміна тактики їх застосування були очікуваними, відзначив волонтер Сергій Стерненко. На його думку, ППО України виявилася не готовою до протидії через неповороткість армійської системи та її спротив інноваціям. Він написав: «Зараз держава кинулася шукати рішення. Воно буде, та за втрачений час ми будемо платити життями наших людей». Виробник дронів і військовий Юрій Касьянов заявив, що технічно розробити свої дрони-перехоплювачі та ЗРК не дуже складне завдання, проте реалізувати його без участі держави неможливо. Командир підрозділу 57-ї бригади ЗСУ Денис Ярославський повідомив, рішення існує, необхідні дрони виробляють у Харкові.
Зараз можна шахедам протидіяти виключно антидронами. У нас в Харкові, наприклад, є люди, які виробляють такі антишахедні дрони. Але я з ними спілкуюсь кожного дня, я спрашиваю, у вас є державні замовлення? Ні. Хоча в них дуже багато підтверджених вражень цілі шахедів.
Український журналіст Юрій Бутусов, який нещодавно мобілізувався до Харківської бригади НГУ «Хартія» в інтерв'ю «Українській правді», дав перші оцінки тому, наскільки Харків реально захищений із півночі.
І ворога відкинули від важливого в оперативному плані села Липці, який контролює підходи, північні підходи до Харкова. Ворога відкинули, наші війська на цій ділянці мають ініціативу, ворог проводить контратаки, але успіху немає ніякого, і знов-таки просування у нас є. В принципі, оборона Харкова достатньо стійка на даний момент. Там в флангах є 92-га штурмова бригада і 42-га механізована бригада, і там ситуація стабільна. І Вовчанськ, наші воїни б'ються, там 57-ма бригада досі тримає Вовчанськ вже понад рік. Тому хочу сказати, що на цьому напрямку ситуація в важких боях, тим не менше наші війська не дозволяють ворогу просуватися.
Ворога утримують на відстані від Харкова, що не дозволяє працювати по місту російській артилерії та авіації. Проте продовжують повною мірою використовувати всі засоби знищення проти іншого міста регіону – Куп'янська.
Це щоденні удари, і єдине, що відрізняється, це ті каби, які застосовуються, або фаби, або 250, або 500, або 1,5 тонни, або інтенсивність відрізняється. А так, в принципі, ми бачимо, що ворог вже так цілеспрямовано закидує місто, просто намагається його зруйнувати вщент і таким чином зробити все для того, щоб місто Куп'янське не існувало і, можливо, таким чином спонукати сили оборони залишити місто.
На минулому тижні Рада оборони Харківщини розширила зону евакуації в Куп'янському районі.
Щодо Куп'янського напрямку, так само днями було ухвалено рішення щодо збільшення зони евакуації, 7 населених пунктів додатково в Шевченківській громаді Куп'янського району. Значить, маємо вивезти більш ніж 180 дітей з того напрямку. Вже, відповідно, 13 родин ми вивезли. Ну і продовжуємо, скажімо так, нарощувати темпи.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!